Теремок. Стоїть у полі теремок, побачила його мишка-шкреботушка та й питає: Терем-теремок, хто в теремку живе? Ніхто не озивається. Забігла тоді мишка в нього та й стала собі жити. Прискакала до теремка жабка-скрикотушка та й собі питає: Терем-теремок, хто в теремку живе? Я, мишка-шкряботушка, а ти хто? А я жабка-скрикотушка. Пусти до себе. Жабка й стрибнула до теремка. Стали вони жити удвох. Пробігав неподалечку зайчик-побігайчик. Побачив він теремок та попросився в ньому жити. Стало їх троє. Якось прийшла до теремка лисичка-сестричка, постукала у віконце й питає: Терем-теремок, хто в теремі живе? Я, мишка-шкряботушка, я, жабка-скрикотушка, я, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть до себе. Вселилася і лисичка до теремка. Стало їх четверо. Прибіг якось вовчик-братик і теж попросився до теремка. Пустили і його, стали у п'ятьох жити. Аж ось суне ведмідь. Побачив теремок і теж до нього. Реве з усіх сил. Терем-теремок! Хто в теремі живе? Перелякалися звірі, сидять тихенько, та ведмідь не вгамовується, знову реве. Тоді обізвалися хазяї теремка. Я буду з вами жити, сказав ведмідь. І поліз у теремок. Лізе, лізе, та ніяк щось не виходить. Ось він і каже: Краще я у вас на даху житиму. Тільки зліз на дах, тільки всівся, а терем так і розвалився. Ледве-ледве встигли з нього вискочити мишка-шкряботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. Усі цілі-цілісінькі. Узялися вони колоди носити, дошки пиляти, новий теремок будувати. Краще колишнього збудували. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.